Наш ринок зараз знаходиться просто на піку.
Це, до речі, особливість українського ринку, бо я досліджувала польський ринок, в них такого буму викладачів-фрілансерів немає. Якщо раніше там якусь школу відкрити, тобі треба було, не знаю, тисяч вісім-десять доларів, то зараз це максимум впирається в тисячу. Люди відкривають школи, а потім приходять до мене на консультацію і питають, а взагалі де взяти викладачів?
Ось вчитель молодий, да, прийшла, набралась досвіду, їй дали якусь групку, їй дали студентів. Потім вона з цими студентами обмінюється контактами особистими і забирає цих студентів до себе зі школи.
Ну, фрілансери – це наш ворог. У нас є викладачка, яка з нами працює. Е, в неї була власна школа, в неї були викладачі, і вона прийшла до нас працювати.
Вчителі-фрілансери на фрілансі, коли вони працюють самі на себе, вони можуть заробляти набагато більше. І для чого їм тоді йти в онлайн-школу?
Одна людина суперкласно давати методику, супровід і маркетинг не може. Ну, ти не можеш класно гоцати в сторіс в Тіктоці, ну, правда, і робити кастомізовані уроки.
Можливо, онлайн-школи почнуть вимирати?
Ой, ні, я взагалі так не думаю.
Ні?
Ні.